Проженіть! Позабудьте байдужість свою, що без кулі вбиває країну. Перекресліть ті хати, що з краю стоять. Зробіть хатою свою Україну. Прийде час, і скінчиться ця клята війна. Повернуться додому солдати. Що ви скажете їм? Про байдужість свою? Чи що з краю стоять ваші хати? Як хата наша буде Україна, як ми будемо жити з любов'ю друг до друга, як не будуть нам хтось там путать за якісь мови. Я з Херсонщини, я рідної мови взагалі не знав. Люди боги, добре, я перед Господом клянусь. Мене вчили тільки російському. Все. Ви це все знаєте. Я не буду.